День починається з наряду. Получаємо наряд, розписуємося по техніці безпеці, виїжджаємо на лінію. Дивимося, які вулиці, якщо багато перекривається, дзвонимо диспетчеру, предупреждаємо, що закривається багато вулиць, і починаємо роботу.
Робочий день починається з того, що я встаю ранесенько, вмиваюсь білесенько, їду на роботу, переодягаюся, йду на наряд, получаю наряд і далі, согласно інструкції, що там робимо, що треба, набираємо і їдемо, працюємо.
Зранку <laughs> починається наряду, да.
Наряду, мабуть.
Пів сьомого ми вже на наряді. Убрати гілля, те, що ми зрізали дерева, сухостой. Ну, мабуть, будуть садитися дерева.
Розпочинається дуже рано, всі о сьомій ранку. І об'їжджаємо місто, е, дивимося, зараз оце ж підготавлюємо к поливу, готуємося, травку, квіточки будемо висаджувати зараз.
Робочий день. Е, Саме починається він е, з того, що на пів сьомої години ранку е, всі працівники вже збираються, е, проводиться наряд, е, видається наряд е, робочим е, слюсарям, е, газозварнику, електромонтерам нашим, е, дівчатам з лабораторії. Е, У них е, вони відбирають проби на наших е, системах очистки, це аеротенки, е, аналізи на виході води нашої.
Робочий день починається з того, що ми видаємо наряд е, дівчатам. Ми йдемо разом, відбираємо е, стічну воду, та, яка надходить до нас на очисні споруди, відбираємо на аеротенках для того, щоб подивитися наявність е, мікроорганізмів, провірити динаміку. М, Йдемо в лабораторію, провіряємо на наших приборах.
Розкажіть, ось е, розпочався новий робочий день, пройшов у вас наряд і.
І ми приступаємо до роботи.
Сьогодні де ваш на- е, ваш наряд? Тут, по вулиці?
Да, да, по вулиці Мира ми піднімаємо отсев вручну. Да.
Важко.
Ну,
Але необхідно, але необхідно.
да, але необхідно, звісно, щоб город був красивий, щоб було чисто.
Взагалі.
Планіровка землі
А під що це робиться?
е, під посадку квітів, дерев.
Піднімаємо відсів по вулиці Мира.
Що далі потім?
Ну, далі погрузка <laughs> і вивіз. Так.
І всі задіяні так?
Ну, наша бригада так.
Е, Розкажіть про вашу роботу взагалі. Яка вона праця фізична?
Ну, фізично складна, але морально дуже приємна. Особливо, коли оглядаєшся і бачиш, <laughs> яку красу навели, то дуже-дуже приємно. Так.
Якщо порив, там же ж це, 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 це наука. Ну, при, приїхали, подивилися, де біжить, зупинили, закрили задвижку, зупинили воду. Приїхав трактор, розкопали, подивилися, якщо треба міняти, міняємо. Зараз є ті пластики, все міняємо на пластик і все, закопали. І поїхали.
Саме тяжче виїжджати на обстріли, на... Да, да. Я дуже якось, ну, це все близько, да.
Буває таке, що з утра і до ночі на одному пориві, буває три-чотири за день. Як виходить. Ну, на Лермонтова як під обстріл, що дрони по нам бахкали. Наверно, там було саме. Ну і в Грушевці теж на дрони попадали. Таке, що, що дрони іменно на нас летіли. В наші машини, в наші. М, Побачили дрона. Ну, почали трошечки ж в розсипну і дивитися, куди він. Він на нас, ми в другу сторону. Ну, там уже по ситуації. Потім дивимося, в нашу машину направляється, летить. Ну, ми ж попадали, звичайно ж. Ну, потім просто продовжуєш робити.
Саме такі критичні ситуації, їх е, було дуже багато. Зазвичай це перебой з електропостачанням. Е, Під час обстрілів, коли е, десь е, попадають в такі критичні інфраструктури, е, ми втрачаємо електроенергію, тобто постачання електроенергії, і у нас зупиняються саме насосне обладнання, тобто ми не можемо е, виконувати свою роботу. Е, Насосні починають тонути.
В нашому робочому процесі найкритичніші ситуації – це із-за відсутності електроенергії. Е, м, Через відсутність електроенергії у нас е, не можемо ми робити прибори, ми не можемо включати. Також взимку було дуже тяжко, коли немає опалювання, також через е, відсутність електроенергії прибори у нас роблять тільки при двадцяти градусах температурі. В лабораторії нічого не може працювати. Бактерії через відсутність електроенергії також е, помирають, тому що не поступає кисень. По- Потрібна постійна подача кисню.
Як гепають, прильот, приїжджаємо, прибираємо, важко, техніка, ну, страшно просто. Одним словом, дуже страшно. Як оце прильоти, дуже страшно.
Працювати, звісно, а хто буде працювати?
Ой, боже, я бы быстрее закончилась война, честное слово. Чтобы не было вот этих разрушений, чтобы люди жи- как раньше жили, ходили на работы, в садики, школы, в общем, чтобы вот это все быстрее закончилось.
Вам же дістає.
Люди плачут, люди страдают.
Та й на ваші ж руки дістається після прильотів, так?
А що зробиш? Це робота. Це робота.